Доброго дня. Сьогодні у нас двадцять сьоме березня. Забувся трошки зняти відео собі для історії. двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року ми вносили на городах, це у нас на городах тут посіяний ячмінь ізоцель. Посіяний він сівалкою С З С два і один. Посіяно тут десь три з половиною мільйони. Має ось такий вигляд. Вносили ми тут добриво. Що знімаю? Тому що це був тут експеримент, щоб не забутися. Вносили ми одинарною сівалкою С З три і шість. І пів сівалки у нас було засипано добривом Пулан польським від Макош, нам привозили з доставкою. А пів сівалки засипано було черкаська селітра. Це ніяка не реклама, не, не антиреклама. Це просто для себе, для історії. Відео. Не знаємо ще, кому буде реклама, а кому антиреклама. Це ми будемо бачити, просто знімаю, щоб лишилося в пам'яті. Ліва сівалка у нас була засипана, ліва половина засипана була пуланом, права у нас була засипана черкаською селітрою. Ну, тут на городах, звісно, вигляд ячменя суперовий. Він навіть чересчур. Ми його перед внесенням заборонували. Ось тут таке навигортали. Заборонували і внесли відразу селітру. Але це було двадцятого березня. Ось тут, щоб потім ніяких не було, що ми щось поміняли, щось передумали. Отак як стоїмо, то справа у нас черкаська селітра, а зліва у нас буде пулан польський від Макош. Справа під деревами це буде черкаська селітра. От і побачимо, що і як у нас буде.